20 числа липня. Що в нас відбувається в лісі? Заїхав в дубовий ліс і, в принципі, сухо. Але інколи трапляються такі сироїжки зеленуваті. В принципі, ще. В принципі, хоч і стара, але з нею щось можна ще зробити. Там ще є. Тут зовсім старі вони є. Там ще більш-менш нормальні. А тут ще хороше. Друзі, ліс сухий, нічого не поробиш. Але тим не менше, щось навіть в сухому лісі є. Пішов дощик на даний момент. Я вам скажу, дощі в нас бувають. По суті, раз у тиждень у нас дощі. На вихідні були проливні дощі. Хороші. Але доволі жарко. Ой, як добре. Доволі душно. І вологи все одно в лісі практично немає. Ось я зараз візьму пошкребу ножем. Дивіться. Пилюка. Я так і не знайшов, що воно пахне, але знайшов тут бересклет, отруйну рослину. Я звернув увагу, що долі валяється багато червоненьких ягодок. Оглядався, оглядався, нічого не бачив. А інколи з'являються такі кущі з такими рослинами. Що цікаво, що в них ягодка, наче з чорними очима, дивиться на нас. Коротше, отруйна рослина, краще не брати. Пішов я далі по гриби. Нежданчик, друзі. Хоча, чого нежданчик? Я літом завжди збираю зонти. Трошки побільші. Так, перевіряємо. Знизу колечко є. Візуально концентричне коло всередині є. Бугорочок твердий. Єсть. Зірвемо менший. Він, мабуть, вже мохом покрився. Зачерствів. Нюхаємо, запах хороший є. До речі, а от тут маленький тьощин язик або печіночниця. Маленька-маленька. Про неї я вже розказував у себе на каналі. Тож будуть ще й зонтики в нас сьогодні. Мій погляд мене привів до цих двох побратимів.
Мухомора сіро-розового. Оце на даний момент виручалка. От на даний момент, коли грибів майже немає, на цей сіро-рожевий мухомор виручає. На смак, я вам скажу, доволі непоганий. Враховуючи, що я їм три види мухоморів, то оце один із кращих, якщо брати по мухоморах. Якщо порівняти, допустимо, з сироїжкою, да, близький до сироїжки, але трошки має, мабуть, трошки має свій солодкуватий такий чуть-чуть пікантний присмак. Не кожному до вподоби, але я їх не беру на піщаних ґрунтах. Тут же на глиняних ґрунтах їх можна брати. Хороші гриби. Буду брати з собою. Так як грибів немає. Ціль моя, звичайно ж, не ці гриби. Ціль моя білі гриби, а ще краще лисички. Але поки що їх не бачу. Буду шукати далі. А в нас такі фіолетові сироїжки майже не ростуть. От нам і голубінка. Мабуть, я переключуся, світло виключу, бо зовсім не видно. О, я думаю, так буде краще. Темно-фіолетова шапочка цього гриба. Передаю вітання Миколі із каналу Гриби Прикарпаття. Друже, вітання тобі. Побачив ці гриби, ну, може такі, може чуть-чуть у вас голубіші вони. І згадав за тебе. Вітання тобі і твоїй родині. А я пішов далі збирати. Тут ось ще є такий грибочок. Знаю давно, що вони доволі непогано. Взагалі я із сироїжками дружу, але коли є білі гриби, то сироїжок не беру через те, що сироїжки просто дуже ламкі. Хоча це доволі тверді. Аж прикольно збирати їх. Так, тут стара, стара, тут більш-менш. Отакі гриби я ріжу ножом. Немає отруйних двійників у них. Ну, принаймні я не знаю за такі. Їх кайф різати. Переїхав у ліс трохи далі. Ви знаєте, я трохи здивований. Я не думав, що в нас тут такі букові і грабові чагарники, скажімо так, нормальні ліси є. Зразу вже на вході мухомор сіро-рожевий.
Якщо захотіть його зривати, то прямо на ура. Я дивлюсь, практично по всьому лісу він є. Ну що, є надія нормально пройтися, щось це знайти. Хоча тут найближче до села. Можливо, що місцеві тут визбирали. Ну, попробую. Тут у мене ціла поляна зеленуватої сироїжки. Да, вона, мабуть, стара. Хоча, з другої сторони, відносно ще нормально. Якщо порізати її та пороздивлятися, якої якості. Ну, є тут жук заліз. Риється в ножки. А ось дивіться. Який здоровецький. І хороший, йо-моє. Оце вже трохи цікавіше. Якщо відерце набрати такої сироїжки, то буде класна вечеря. Я вам так скажу. Дивує те, що розміри грибів тут набагато більші, ніж у нас у соснових лісах. Мало того, допустим, та сама зеленувата сироїжка у нас росте в очеретах, там, де вологи багато, там, де якраз ходити не дуже хочеться. Але ходимо, коли нема гриба. А тут вона вільно росте прямо в лісі. І тут вона плотна, плотніша, ніж у нас. У нас рихла земля, тому і гриб рихлий. І, друзі, я не в себе вдома. Я просто гість, скажімо так, у цих краях по своїй роботі. Тому в мене немає ні кошика з собою. Ну, ножик у мене завжди зі мною. Мій улюблений ножик, який я колись разом з дружиною купили у Херсоні. Тепер же в Херсон не знаю, коли ми попадемо найближчим разом. Так, піду я по свої пакети. Буду кидати гриби в пакети, а що робити? Сховався в машину від комарів. Такого дають там, в очі лізуть, очі затираю. Візьму з собою спіральку. Тільки треба підпалити. Сірників немає із собою. Ні зажигалки, ні сірників. Візьмемо, прикуримо. І комарі прямо позалітали за мною в машину. Тут страшне, що робиться. Але ж ліс повний грибів. Жалко, що не білих, але ми будемо шукати білі. Обов'язково. Так, спіральку нагрів. Буду розпалювати <laughs> Спіральку цю нагрів, свічку, тепер буду підпалювати спіральку. Так, і ще разок. На жаль, на камеру я цього не зроблю. Спіральку підпалив. Треба йти. Може, це мені трошки хоч допоможе від комарів спастися. Погнали. Так і йтиму перед собою із спіралькою через те, що в очі забивають, в рота залітають зарази. Рятуюся цим. І ви знаєте, може, це відчуття суб'єктивне, але мені здається, що все ж таки комарів поменшало. Да, летять за мною, але не так кусають, не так в очі лізуть. Так, починаємо збирати грибочки. Тут у нас знову сімейка зеленуватих сироїжечок. Ще зовсім хороші, молодесенькі є. Молодесенькі, вони такі плотненькі тут. Є рихлі, само собою, старенькі, але дуже багато молодих. І вибачте, що немає красоти такої, але беру пакет, бо просто немає можливості брати з собою свої старі натружені кошики. А там вона купка трохи далі тих сироїжок, що я перед цим назбирав. Таких мухоморів я збирав тільки в Карпатах, але в Карпатах нема чого жалітися, в Карпатах багато різних грибів і займатися чисто мухоморами немає ніякого сенсу. Там то білі гриби, то якісь хоча б ті самі моховички, ті самі лисички проходу не дають. Займатися сироїжками і мухоморами там не хочеться. Пішов я далі, друзі. Друзі, завлікся я грибами, загубив спіральку. Тепер комарі мені життя не дають. Зато я вже знайшов нарешті перший болетовий на сьогодні. І це все ж таки бабка. Заберу само собою. А поруч іще і сироїжка. Походу гарної якості. Та ти що? То, що треба. Піду далі. Ну комарі тут дають життя, ти що? Так, друзі, ще зелені красунчики. Ти що? Ось. А комарів тут тьма. Або я зараз іду, шукаю свою пурхалку.
Коротше, або я шукаю свою спіральку, або треба тікати до машини, бо капець. Вони мене з'їдять. Тут хмари, хмари комарів. І грибів бувало, як попадаю, то теж. Як бачите, трошки зелених назбирав. Красота. Треба подивитися, хто де ще сховався. Так, вроді би поки що все. Так, треба шукати свою спіральку. Це ужас. Ужас, що вони роблять. Хлопці і дівчата. Друзі, в таких лісах навіть плютаї здоровенні. Дивіться, яка шляпа здорова. До речі, їстівний гриб. Смак специфічний, але гриб їстівний. Рекомендую. І все ж таки, друзі, я знайшов те, що я шукав. Можливо, не в тому вигляді, в якому мені хотілося би, але болетові я знайшов. Підберезовики. Березами тут і не пахне, і близько не бачив жодної, але тим не менше вони є. Да, вже старуваті. І я так звернув увагу, що вони ростуть у траві. Тобто, скоріш за все, те, що в траві не знайдено, те просто не тронуте. Але ж я думаю, що тут люди ходили і гриби збирали, коли вони були. Але зараз їх немає. Ну, такий ж ще, в принципі, відносно можна взяти на сушку. А то вже все. Там ще третій є такий же. Коротше, гриб є. Ну що ж, підведемо підсумки. Ліс мене здивував. Чужий ліс. Перший раз тут. Ну, не дуже довго пройшовся, але півгодинки точно було. Назбирав пів пакета сироїжок, ще навіть якусь бабку вцепив. Пакетик непоганий, нам на вечерю досить буде. Гриби хороші. Якщо попадається тут, то це, звісно, гриб класний. У нас же в лісі, коли попадаються такі зелені сироїжки, то вони сухуваті обично. Ну, я лісу дуже дякую. Дякую за можливість пройтися більш-менш спокійно тут. А я буду їхати на базу. Усім щасливо, всім дякую. До наступної зустрічі. Сподіваюсь, найближчим часом у нас якісь гриби та й появляться.